Це робота Олексія Сая, художник з Києва, із серії «Розбомблені». Він цю серію почав ще в 2014 році.
Юлія Волошина показує нам роботи українських митців із першої виставки у новій галереї, яку вони з чоловіком Максимом відкрили цієї осені у Маямі.
Вона показує розбомблений пейзаж на Донбасі як вид з висоти або з пташиного польоту. І коли багато-багато ми бачимо бомб, які взірвалися, і ці кратери. Зараз багато таких фотографій в інтернеті є. Але в той час, в 2014-2015 році, багато людей якось не дуже навіть усвідомлювали, що йде війна.
Повномасштабна війна застала галеристів Юлію і Максима по цей бік океану. У Маямі вони тієї зими презентували роботи українських художників. Спершу на Арт-Базелі, а потім на окремому попапі. Тим часом в їхній галереї у Києві тривала підготовка до відкриття 25 лютого виставки із розбомбленими Олексія Сая. Ніхто не очікував, що від бомб доведеться ховатися вже їм.
І коли почалась війна, ми замість відкриття запросили друзів, художників, команду нашу. І вони під час самих найгірших подій в Києві, коли було дуже холодно, перебували в нас в галереї дехто навіть 1,5 місяці, як бомбосховище.
Самі Волошини після тривалих дискусій вирішили, настав час відкрити другу галерею, але вже у США.
Ну, поки ми тут жили, ми зрозуміли, що нам потрібно, щоб працювати, продовжувати нашу програму і підтримувати наших художників, що нам все-таки потрібен спейс, місце, де ми можемо показувати наші проекти.
У Нью-Йорку і Лос-Анджелесі такого місця не знайшлося, тому зупинилися на Маямі.
Це район Алапата, зараз це такий, можна сказати, арт-район. І тут знаходяться важливі інституції, такі як Рубель-музей, як Суперблу. Також на нашій вулиці, де знаходяться галереї, ще є три галереї в ряд. Тобто чотири галереї в один ряд. І це є дуже привабливим для того, щоб приїхати і відвідати.
Волошин Гелері стала не лише першою українською, але й першою східноєвропейською галереєю у Маямі. І відкрити її свідомо вирішили саме політичною виставкою.
Ця виставка називається «Без сірих зон», і вона про війни в світі, про завершення війн, про небезпечність такого картографічного імперіалізму. Ми маємо приклад російсько-української війни.
Вирви Нікіти Кадана, мініатюрні бомбосховища Миколи Рідного, момент пострілу і неідентифіковані фігури Лесі Хоменко. Роботи художниці – це рефлексії на роль зображень у війні.
Роботи Лесі Хоменко, які вона створила, перебуваючи на резиденції в Майамі. Її чоловік Максим Роботов теж художник, і коли почалося повномасштабне вторгнення, він вирішив піти добровольцем в армію, і він служить в армії. Для неї ця тема – це особиста тема, і це особисті переживання. І ці роботи теж вони такі дуже І вони потужні, мощні, але вони чутливі.
Разом із українцями на виставці і роботи іноземних митців, зокрема політична інсталяція угорця Адама Альберта.
Блакитний – це є колір прапору Європейського Союзу. Угорщина, вона є член Європейського Союзу, але вона вона не підтримує Україну так би, якби вона мала підтримувати. І ми можемо навіть пройти через неї і подивитися фотографію. І теж, до речі, дуже такий незвичайний погляд. Ніби за прапором Євросоюзу ховається такий іграшковий пістолет.
Українське мистецтво, кажуть галеристи, політичне, складне і концептуальне, але теми, які порушують митці, глобальні. Тому одне із завдань, які ставлять перед собою Волошини, налаштувати міжкультурний діалог. І Маямі для цього ідеальне місце.
Ми хочемо мати діалог між українським, східноєвропейським мистецтвом і американським, латиноамериканським мистецтвом. І багато художників з Латинської Америки, вони працюють, до речі, з постколоніальним. Це теж суспільства, які становлюються зараз, будуються демократії в якихось країнах, в яких ще не будуються. І в цьому є певна схожість з Україною.
2016-го, коли Волошини лише почали привозити українських митців на арт-ярмарки у США, не всі знали, де знаходиться Україна. Зараз ситуація геть інша, і їхня головна ціль, аби кожен великий музей світу мав у своїх колекціях роботи сучасних українських митців.
Ми хочемо, щоб в першу чергу роботи, які ми продаємо, щоб вони потрапили в першу чергу в інституції. Це важливо і для кар'єри художника, і взагалі для мистецтва українського, що воно там буде показано, представлено. Це якби ставить його на мапу <laughs> світову.
Після року закритих дверей Київська галерея Волошиних відновила роботу. У Маямській розпочалася вже друга виставка. У час, коли увага до України слабне, у медіапросторі США галеристи кажуть, не можуть дозволити, аби про Україну забули. Із Маямі Юлія Ярмоленко, Дмитро Мельник, Голос Америки.